Добрий день, everybody.
Hello, everybody, ми з Політеху. І сьогодні у нас онлайн-зустріч з народним художником України, почесним амбасадором Житомирщини Юрієм Камишним. Е, добрий день. Е, ви довгий...
Добрий день.
Почнемо з того, що ви довгий час прожили в Індії, е, країна, культура якої зовсім не схожа на нашу. Е, розкажіть, будь ласка, про свої враження і чому саме Індія? Як вона вплинула на ваше мистецтво?
Ну, чому, чому? Тому що Індія – це Україна. Але я ж кажу, ми трішки одягли маску, з-, з-, змили з себе фарби українця і стали отакими собі і не європейцями, і ще кимось. І зараз тільки що війна нас протверезила, і ми вертаємося самі в себе. І Індія мені весь час нагадувала, крім зовнішності своєї такої унікальної, як для художника, просто звабливою фарбами, е, кольорами, запахами, звуками, е, всіми цими уподобаннями релігійними, е, як там, приковувала свій погляд художника своїми різнокольоровими якимись явищами. А потім, коли я придивився, господи, думаю, чому ж я її так заразу люблю? Та це ж я, це ж мої українки, а не індуски, це, це ж різнокольорові наші вишиванки, але тільки в сарі, е, в виконанні сарі. Ось, і став ка-, ка-, копати глибше, я вже раніше казав, і Мрідула Гош, е, це доказово доводить в своїх, е, творах порівняння України і Індії, і особливо в перекладі своєму, е, м, Леся Українки, е, твору «Лісова пісня», де, до речі, є, окрім цих язичницьких, нібито язичницьких богів, які притаманні Україні і Індії, ще є на, навіть і реінкарнація. Па-, пам'ятаєте, Лукаш, він же ж, е, перевтілився у вовка. Це д-, древні традиції, тут же і характерники наш, Сірко, е, славнозвісний, мій улюблений, ну, взагалі, це душа українського народу, теж з вовками неабиякі справи мав, пе-, перевтілювався в вовка, там почитайте його історію, біографію, яка правдива. Ось, і в Індії все це відтворюється, описується, як це було вже давно в наших легендах, житті-буті, які от описала Леся Українка. Так що, е, Все це поєднує і робить нас єдиною людиною. Тобто схід, захід і взагалі десь меж немає, але, ну, не знаю. Серед всіх мов світу Індія мені більш всього нагадує українську. По етносу, по світогляду, по фарбам емоцій, філософії, любові, врешті-решт, як Україна, от Індія. І, до речі, я б ще хотів би сказати, що я і е, закоханий ще й в арабський світ, і єгипетську культуру теж е, дуже довго там перебував і знаю, що це за культура. Вона мені теж нагадує індійську, індійська українську, а українська нагадує взагалі істину любові Бога. Так що все єдине. Але, але кращий вхід, ніж е, до Бога, до любові, до істини, е, аніж, от, як ми казали, через жінку, а жінка – це Індія, Індія – це Україна, от не, не може бути. Тобто через красу, через вроду, через, ну, милість світу у гармонії, яку породжує, я ж довго скажу, жінка, Індія і Україна.
Е, Дякую. Е, У своїх картинах ви часто зображуєте українські будинки. Скажіть, чому обрали саме цей символ?
<clears throat> Ну, чому, чому, знаєте, в когось є свої вподобання, амулети. От зверніть увагу, та людина ходить, оберіг в неї такий, в іншої такий, на шиї, на пальці, на руці. І якась іконка в будинку висить, у того Миколай Угідник, в того Божа Матір, в того Ісус Христос, ще щось. Розумієте, все це, як я вже казав, віконця одного будинку. Чи одна зі стежинок на гору, вершина якої є одна сутність, одна особистість, один Бог. І тому мій вхід до е, Бога, мій вхід до істини і душі України, її історії, культури, національності, крові і плоті – це хатинка. Це мій, мій вхід, мої двері і очі, і віконця світу, крізь які я дивлюсь у світ і зі світу вдивляюся в внутрішній світ моєї України. Це образ хатинки, це моя молитва, це мій оберіг, це моя ікона. Я собі не то, що шукав, вона сама до мене прийшла, коли я маленьким ще лежав на печі, згадуючи, чому я люблю так хати і взагалі все українське. І я от насотувався теплом фізичним глини, вогню, який е, розпалювала в цій печі Е, ба-, баба моя Параска, е, від якої я їй пішов в Полтавській області, е, де під стріхою жили горобці, і бабуся, поки я нагрівався на печі, е, е, носила мені вареники, прямо на, на піч подавала парне молоко. До речі, е, запах м-, м, України для мене це запах полину, парного молока і кизяка. І нічого поганого в цьому немає, бо кизяк – це трава, бо ка-, кизяк – це тваринка, ка-, корівка, оберіг наш. І, до речі, і індійський оберіг, священна корова, е, бик Вішну. І, е, ходячи босоніж по полтавській землі, звідки батько мій родом, я, я надихався, надихався не тільки світом, кольорами і голосом любові тих мешканців, які там перебували і жили, але і запахами цього світу, тобто полин, тобто кизяк і парне молоко, яке не може зрівнятися ні з чим в світі. До речі, ми тоді, е, крутили самокрутки, я був маленький, до речі, е, тоді, ну, добре, потім про, про гуляння, весілля скажу, але я ніколи не палив і палити не збиралися. Але хлопцями ми копіювали дорослих, і коли пасли череду, е, маленькі хлопці от звабили мене, е, е, зробити першу затяжку, а, скрутивши, е, папірець, е, газети, е, який був набитий саме чим? Висохшим з поля зібраним кизяком. Уявляєте собі, ми, хлопці, копіюючи великих, е, коли не було цигарок, вони набивали, ну не знаю, чи предки, чи ні, але ми, хлопці, набивали оцю, е, газету, е, в трубку з-, згорнуту саме сухим кизяком. Уявляєте собі, це було с-, на Полта-, е, на Полтавщині, е, з Юрієм Камишним в його дитинстві, тоді, коли він інколи зла-, з-, злазив з печі, напившись парного молока, і пасучи чи, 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 череду. Ну, ось і хата, хата, д-, з тих пір, мабуть, вона і війшла в мене, бо я не знаю, навіть хата зроблена з глини. А глина – це що? Це плоть людська, яка відійшла у потойбіччя душею, але тіло, тілом лягла у нашу землю і стала їю. Так що от з наш, з, з, в прямому сенсі ці хати зліплені з нашого буття, життя і нашої плоті. Тобто наші предки навіть оберігають на нас нашими стінами хат, де ми живе, живемо і жили, жили. Ми їх трішки підфарбуємо біленьким, трішки підчепиремо цю, як я ка-, кажу, зачіска в хаті стріха, це зачіска. Це зачіска, е, цього будиночку, де ми народжуємося, і потім відлі-, відлітаємо у вічність. Перший раз нас виносять на руках матусі цих хаток білих пе-, пелюстках. А останній раз ми хитаємося в соснових човнах, коли нас виносять домовинці до сільського цвинтаря під, е, під, е, Під, е, чи, як там, е, це церковкою, щоб відійти у вічність і лягти в землю, стати глиною, з якою потім знову зроблять стіни цієї хатуськи, потім з'явиться якийсь там, е, придурок Юрій Камишний художник, намалює цю хату, потім ви мені зателефонуєте, візьмете інтерв'ю про цю хату. Тобто вічний оберт буття, життя, мистецтво, смерть, народження, Україна, любов і інтерв'ю з вами. І Вадим Слюсар.
Є такий вислів, що мистецтво лікує. Чи погоджуєтесь ви з ним?
Ну, тільки так, бо не хлібом єдиним. Знаєте, від е, фізичного лікування і перебування нашого на землі залежить дуже багато. Я за офіційну медицину, але потужніших ліків, аніж е, мистецтво, духовність, культура не може бути. Чим і користується часто наш ворог, якщо ми повернемося до, до цієї, е, до цієї теми. І тому і першими завжди вішали, палили саме людей мистецтва, тому що, знаєте, куля може тебе зачепити, але не вбити. Але слово, фарба, музичний твір, він може тебе і вбити, і народити, і підтримати, і відродити, і послати на, як там, на оборону своєї держави, і перемогти. І тихі кольори на наших картинах, проста мелодія нашого Скорика. <laughs> Ви подивіться, як він заволодів серцями і душами всього світу. Щедрик, наш Щедрик, уявіть собі, це нема ні слів, нема ні гасел. А як люди встають навшпиньки, плачуть, прислуховуються вухами своєї душі і очами серця під цю незнану їм країну, яка народила цього, цього великого генія, і затамувавши подих навіть душі, а не тільки тіла, вони, вони люблять, вони шикуються, вони прислуховуються. І все це зброя мистецтва. І хочеться сказати, що е, от е, вже ну, в якості, може, реклами, не реклами, але це духовні речі, які перевтілюються в фізичні. В краєзнавчому музеї п'ятого квітня буде така акція, де передадуть ще чотири міношукачі, які зібрала саме кольори. Кольори пастелі, які я випадково намалював, випадково не випадково, нашого пса-героя, патрончика. І от силами і засобами простого малюночка, от сили добра зібрали сто тисяч. Я не очікував, уявляєте собі, якийсь художник Камишний для когось там за день збирають мільйони, але я від себе і цього не очікував. сто тисяч гривень на допомогу нашій святій армії у вигляді коштів на саперне обладнання. Чотири ми вже передали міношукачі, і п'ятого о четвертій вечора в самому улюбленому музеї світу краєзнавчому в Житомирі передадуть ще чотири міношукачі, і там супутнє обладнання на здобуття е, миру на нашій землі, і хотілося б взагалі у всесвіті. Боже, я так плутано і довго кажу, я не знаю. Так що сила мистецтва – це велика сила. Вам ще хочеться згадати, як після концертів Паганіні люди стрілялися, після, ну, і відроджувалися навпаки. Тобто це вже якісь інші е, перегини, пере, перехили впливу мистецтва, але просто от потужність цього от, надвелика. І це магія навіть, е, навіть як гіпнозу, от враження для душі і серця людини, споглядання мистецтва і е, книжок, і музики, і картин. І вони змінюють, як, не буду казати персонаж, один письменник сказав, що е, книжка зараз коштує аніж, е, більше, аніж е, кілька там пляшок е, горілки. І людина сказала, що я краще куплю одну книжку, яка змінює свідомість і мене набагато глибше, швидше і кардинальніше, аніж там сто пляшок горілки. Ну от висловлення одної великої людини, письменника, з приводу мистецтва, що дорога книжка, вона, ну, набагато дешевше для твого здоров'я духовного і фізичного коштує, аніж сто е, якісь е, речей, які одурманюють тебе.
Е, Досить часто у творчих людей трапляються кризи. Чи була у вас колись така?
Весь час. Постійно. Постійно. І як кажуть, що, знаєте, художник повинен бути завжди голодним, це брехня, це неправда, коли хочеться їсти, не дуже хочеться працювати і можеться. Ну, це принаймні в мене. І <clears throat> те, що ти постійно повинен е, відчувати сумніви в собі. Е, теж воно десь спірне таке питання. І мені подобається більш вислів, що товаришуйте з тією людиною, яка дуже впевнена себе, в собі, навіть переоцінює себе. Ну, це вже можна казати про ціль, о, яку от, е, якщо перепливаєш річку стреминою, треба брати ціль вищу, ніж за ту, яку ти маєш на меті, і щоб попасти, коли тебе течія знесе, в ту точку, коли ти, куди ти збирався. І тому треба себе десь, ну, трішки переоцінювати з гарного боку. І знову мій улюблений Віктор Франкл казав, що людину треба перехвалювати. Коли ви її будете перехвалювати і залюблювати, вона тоді буде е, намагатися бути хоч трішки схожою на ті, на ту з, з собою, якою вона повинна була бути народженою. І згадаємо Лукаша, як я в прошлому інтерв'ю з вами казав, з Лесі Українки, що ти не зміг піднятися сам до себе. І тому мені здається, що треба бути дуже впевненим в собі, я по собі суджу, бо мені дуже часто заважає недооцінка тих якостей, які мені подарували батьки, і сама природа, і сам Бог. Тобто, зневажаючи себе і свої таланти, ти зневажаєш батьків і Бога. Тобто, твої таланти тобі не належать. І треба їх дійсно шанувати, цінувати і казати, і, по першу чергу, самому собі, що ти чогось вартий. І скільки я знаю митців, які заходили за лаштунки сцени, і е, великі акто-, актори нашого, нашого буття, на яких ми шану, ну, як там рівняємося, вони перед виставами мали дуже великі сумніви в собі, і тільки ще занавіс не відкриється, ця людина, ці великі, великі актори ходили і казали, що я великий, я великий, я геній, я геній, я геній, а мені цього не вдається. І я себе завжди караю, що я самий останній художник.
Добрий день, everybody.
Е, Під час війни ви написали багато картин, і всі вони мають певні символи. Е, Розкажіть, що вони втілюють?
Ну, у мене, ну, що вони втілюють? Вони втілюють, ну, поки що я не знаю, біль, біль, нерозуміння, непорозуміння, чому все це трапилось і чому саме з нами, я, я там можу пояснити, але це дуже велике питання. І не можу втримати емоцій, ну, як би сказати, ну, ненависті, чому, ну, ну, м'яко кажучи, не, нелюбові до, до тих, хто прийшов до нас зі зброєю і з метою знищити все наше, все українське, і взагалі, взагалі людське, людське. І саме, саме, саме мене. От ви ж знаєте, казав чи ні, що цей народ, який прийшов з, з війною до нас, він розподілив нас на чотири касти. Я належу, смію так собі, е, ні, я не знаю, там вознести, я належу до першої, міні-, мінімум до другої касти, тобто тих, кого вони хотіли знищити, от як в Бучі, зв'язаними руками і кулею в потилицю, за, саме за любов, саме за любов до своєї етнічності, для своєї, до, до своєї України, за мої хатки, за мої переконання, що я живу на батьківщині. І мінімум мені загрожував ГУЛАГ, І, ну, і ще дві касти, потім розповім, якщо треба. Але до мене питання, за що? Тільки за те, що я українець. Як це може бути? І стріляти в дітей, палити наші будинки. Ви знаєте, ну я не можу виразити, як сказано, возлюби ворога свого. Ну не можу я його поки полюбити, поки існує от, е, загроза смерті навіть для, для Бога. Я би так сказав, що ці, ці, ці вороги восстали не тільки проти України, а проти Бога самого, проти добра, проти світла. І тому в моїх картинах біль, е, як, як якесь там обурення з цього приводу, нерозуміння і побажання не тільки Україні перемоги, добра, світла, любові, а всьому світу. Бо хотілося б, щоб війни взагалі в світі не було. Це вже виникає інше питання боротьби добра і зла. В розетці, як я казав, плюс і мінус, тоді буде світло, тобто гріху до, до, належить війти в світ, але горе тому російському народу, через який зло прийшло на цю планету, в цей всесвіт, до Бога утворити цю бучу. Це горе, але воно повинно бути. Але чому? Але як Бог не може від... обійтись без чорта, без, без спокуси, без тому подібного? Це все в моїх, в моїх картинах. Там і ельфики, там і, там і, і, е, там і інші створіння, там і мої хатки. Ну, просто біль. Біль, нерозуміння, побажання добра, мира, любові і перемоги в моїх картинках під час війни.
Е, Ну і наостанок, яка ваша найулюбленіша і найближча до серця картина?
З моїх чи взагалі всесвітніх?
З ваших.
Не можу сказати. Знаєте, я як, як краплинка дощу, який падає на, на, на землю. В кожній краплинці є, є небо, в кожній краплинці є молитва, цілюща волога. І тому в одній картині неможливо втілити і всотити все те, що ти, заради чого ти народився і що ти є. По краплинці і складається злива, по краплинці і складається джерело, з джерела річка, з річки океан, а з океану всесвіт. І тому кожна картинка, ге, це вже, знаєте, як там, уже внутрішні і зовнішні світи, де в кожній краплинці є все, і у всьому є кожна краплинка. Так що, ну, не знаю. Кожна картина для мене, для мене є я. І я її люблю.
Дякую.
І не люблю, бо вона могла, повинна бути кращою. Бо є такі, як Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, які володіли пензлем і майстерністю, майстерністю мистецтва, скажу так, набагато краще, ніж я і інші. І тому в наших картинах, в першу чергу в моїх, є дуже багато, ну, того, що хотілося б зробити кращим. І тому я їх і люблю, і Не люблю, бо вони не такі, як у більш класних художників.
Дякую вам за чудову, цікаву розмову. А глядачам нагадаю, що з нами був народний художник України Юрій Камишний.
Добрый день, everybody.